Облаштовувати зупинки громадського транспорту вирішили в міській раді. Роботу розпочали із вулиці Чорновола. Тут замінюють покриття навколо зупинки. Працівники КШЕПу все обкладають бруківкою. Щоб не закуповувати нові матеріали, використовують бруківку, котру зняли під час реконструкції вулиці Швабської. Влада запевняє, це перший крок до вирішення проблем комфортабельності пасажирських перевезень у місті.
Такі роботи ми плануємо проводити в подальшому і по вулиці Перемоги, наскільки нам дозволять погодні умови. Також дано доручення, значить, зробити покриття відповідно на цій так званій розворотній зупинці і облаштувати мусорні ящики, щоб могли викидувати не мусор десь на вулицю, а в мусорні ящики. Це ми, значить, наше підприємство АВЕ ці мусорні баки там в найближчий час встановить.
Експерти кажуть, бруківку використовують через те, що вона довговічніша, ніж асфальтне покриття.
Згідно технології бажано робити з бруківки заїзд на автобусну зупинку, тому що це однорідне покриття, і тоді воно не так буде, не буде так зношуватись. І термін його використання набагато довший, ніж асфальтобетонного покриття. Ми зараз виставляємо бруківку, потім ви бачите, у нас тут є механічна трамбівка, і потім ми будемо використовувати її. І ці всі от нерівності, які зараз ви бачите візуально трошки, да, то вони будуть вирівняні.
У міській раді переконують, вже цього тижня оглянуть всі без виключення автобусні зупинки. Де ситуація буде критичною, візьмуться ремонтувати. Крім того, вже навесні планують замінити бруківку по вулиці Кошицькій на асфальтне покриття, а саму бруківку перекладуть на центральну площу міста.